Механізоване укладання ФЕМ на великих площах за короткий термін. Виконання повного комплексу робіт із благоустрою. Розробка оптимального конструктиву дорожнього одягу. Професійний підхід та постійний інженерний супровід. Адаптація проєкту вертикального планування під потреби замовника. Механізоване укладання бруківки – швидкий та економічно вигідний спосіб для благоустрою території на вашому об'єкті. СИНТЕЗ ГРУП. Довіряйте професіоналам. Надійне укладання бруківки – довговічний результат.